Які зуби.
І може не треба.
Така бджола страшенна. Е, і тут ще є один динозавр.
Та що, що?
Та...
Ті- Такі бджоли ще давно.
Клас. Бджола жужжить навіть.
Чув. Ми точно такою.
Парк динозаврів.
Ми точно тою стороною, мам.
Ми динозаври, музиканти. Круто.
Ей, динозаври.
Нашу славну Україну. Гей, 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 веселимо.
Що він такого вкрав?
Це динозаври. Най, най очима кліпає, курча мать.
Не переживай, мам, це травоядний динозавр.
Прям як справжній. Вау!
Це травояд.
Цей рухається теж весь.
Травоядний.
Круто.
Слава Богу.
Вау! Тут ще є динозаврик з яйцями.
Мам, ти навіть не хочеш прочитати таких динозаврів.
Але до
Вітер.
Лісове чудіще.
нас файні гори. Ха-ха-ха.
Дивіться, Максим вже знайшов, іди подивись ближче, вилуплених динозавриків маленьких.
Приїхали.
Ей, вже все вилупили, вилізли.
Завело.
Файні гори.
Е.
Круто.
Що це за попитали?
І велетенський орел.
Та ми вже, та ми вже перейшли в епоху.
То капець.
Ми вже перейшли в епоху після.
Це капець. Оце тут такий величезний ведмідь.
Ого, це побільше динозаврів дають.
Йо-моє, це ще чуєш побільше динозаврів, каже Максим. Я просто в шоці, йо-моє.
Ой, мам. Ого, надіюсь, тут буде табличка.
Круто. Зараз ми знаходимося коло динозавра. Що, Максим, той? Як це називається він?
Стегозавр.
Стегозавр.
Коли він, він міняє колір від свого настрою.
Коли він злий, то які шипи? Якого кольору в нього?
Чорного, червоного. Ну, це коли ще в нього там е, хтось до нього нападає.
Червоного кольору, так? Коли нападає, то стають червоні, відлякує звір.
Я не знаю, як він.
Ми дуже задоволені, що зайшли в парк динозаврів і різних тваринок в лісі. Дуже класно, всюди сосенки, таке гарне повітря, річечка тече. Дуже класно. Максим, ти задоволений?
Я задоволений.